Онлайн-школа, арт-студія, настільні ігри, майстер-класи та читацький клуб. Усе це нині працюватиме у цифровому навчальному центрі в Охтирці, який відкрила міжнародна громадська організація «Людина в біді».
Мета таких центрів – це соціалізація, а також знайомство з різними методиками. І, як ви бачите, онлайн-навчання, якщо у дітей немає цього доступу. Тому ми будемо розвивати такі простори і бажати, щоб вся громада також долучалася.
Волонтери забезпечують центри ноутбуками, меблями та розвивальним матеріалом. Працюватимуть з дітьми, розповідає Дар'я, спеціалісти, які пройшли навчання для роботи з дітьми.
Майстер-класи в нас будуть кожного дня, так, з понеділка по п'ятницю, можливо, навіть щось буде в суботу. Ось, але пам'ятайте про те, що в нас можна і повчити уроки, да, зробити якісь домашні завдання, вийти в онлайн школу.
В приміщенні молодіжного центру, на базі якого працюватимуть волонтери, є укриття, якими скористалися під час відкриття простору.
То ми всі будемо спускатися сюди, тут ми поставимо декілька столів і ми заходи будемо продовжувати прямо тут.
Є.
Охтирчанка Аліна привела до центру свого 11-річного сина.
І багато їх виїхало на роки. Я вросла.
Найбільше, говорить, чого нині не вистачає дітям – це спілкування.
Онлайн-навчання, воно обмежує, і багато їх виїхало на даний момент. Да? Ми також являємося внутрішньо переміщеними особами. Ми в місті, ми з міста Охтирки, але виїхали в село. Тому якби цей центр є місцем, де дитина може спілкуватися з однолітками вживу і розвиватися.
За словами координаторки, окрім викладачів центру, для занять з дітьми планують залучати тренерів.
У нас є певний напрямок щодо психосоціальної підтримки, тому діти, а також всі члени сім'ї, як і дорослі, і вчителі, мають можливість звернутися до наших психологів мобільної команди, які відвідують окремі локації, і є можливість також звернутися за індивідуальною чи груповою консультацією.
Подібні центри, говорить Дар'я Кузнєцова, нині відкрили у 5 містах на Сумщині – Шостці, Кролевці, Конотопі, Лебедині та Тростянці. Центр в Охтирці працюватиме з 9 до 17 години по буднях. На майстер-класи необхідно реєструватись у соцмережах молодіжного центру. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.